Так, сьогодні сьомого грудня у нас другий день е, проходить благодійна ярмарка е, «Подаруй свято Миколаю дітям із зони АТО». Зараз ми будемо знати, скільки ми зібрали за сьогодні. Ми, до речі, продали всі, всі, всі коржики наші. О, трохи грошей є. Бачите? Щоб зразу я буду виймати по одній купюрі звідти. Так, щоб було набагато легше рахувати. п'ять, десять, двадцять. Такі беру більші. сорок, п'ятдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят, сто, сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят, сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сто шістдесят вісім, сто сімдесят, сто сімдесят два, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят два, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто, сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті десять, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті п'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять два, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири і двісті двадцять п'ять гривень. Ми сьогодні зібрали двісті двадцять п'ять гривень. Нагадайте, скільки було минулого разу вчорашнє?
сімсот тридцять три гривні п'ятдесят копійок.
сімсот тридцять три гривні п'ятдесят копійок плюс двісті двадцять п'ять. Це буде дев'ятсот п'ятдесят вісім.
вісім. дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень і п'ятдесят копійок. Все.